Ну ці приколи точка Джі у чоловіка маленької точки G у чоловіка такого ж не існує. Як можна було таке ляпнути на всю країну або розбещена сковорітка? розбещена сковорідка? Це ж реально було, я теж чула. Я вже знаю фіналістку, це очевидно. А тепер по порядку. Ви на каналі телеклуб Оксани. І це огляд першого випуску 13-го холостяка з тереном. А ви мені напишіть в коментарях. Хто з учасниць вам сподобався найбільше? Адже за моєю теорією в холостяку перемагає та дівчина, яка найменше подобається глядачам. Поїхали сезон без сльоз не взглянеш. Звичайно, боляче дивитися враження Терена від бойових дій, від того як він лежав в госпіталі. Потім показали нарізочки з усього сезону, по яким ми можемо визначити, хто з дівчат пройде доволі далеко. Навіть з ким терен цілуватиметься, першою нам показують хірургіню, про яку є навіть окремий анонсик, і це така собі заявка на фінал. Потім дівчина Самілія дуже мені сподобалась ідея зі зліпками рук. Я навіть захотіла повторити це у моєму власному шоу, тільки не в першому випуску, а у пари, яка вже співпала. І, неймовірно, милою була дівчинка з Кракова, яка принесла йому книжечку поезій. І мені дуже подобається, що це такий літературний сезон, тому що я сама пишу. Терен теж пише. М'єю з фавориток, як на мене, буде дівчина, яка мала досвід. Мати поломаний хребет, не ходити, і терену це буде дуже близько. Антера, дівчина, йому дуже сподобалася. Щось є близьке. Ця астрологиня, хоч він в це й не вірить, але вона просто йому підійшла, як скажуть, запав. Далі була блогерша, що веде свою власну передачу у ліжку, в неї свій ютуб канал, і в Терена є свій ютуб канал. Ну тут не треба бути екстрасенсом, як зрозуміло, чому вона прийшла. Ну, звичайно, попіаритися. Ну, як і всі, як і сам терен. Я вам Америку не відкрию. Які там шанси знайти кохання? Ну, такі самі, як і усюди. Люди знаходять кохання усюди, де вони тільки є, де є люди, там є й кохання. Але не тільки за коханням люди йдуть на телешоу. Ви зі мною згодні? Далі в нас була кравчиня іграшок зайчиків мандрівничків, і вона йому сподобалась Ну, такі мої ставки, в які ваші. Фула. А троян до першого враження отримала наше кравчиня зайчиків. Ну, Ця кулінарна красуня не вирізняється оригінальністю. Така, як всі, прийшла за піаром, тому що вона кулінарний блогер та ще й пише книгу. Якось уже навіть банально. Ну не можуть же вони всі бути однаковими. Ви розумієте, скільки знімального часу було на неї виділено. Дехто просто познайомився з холостяком, обмінялися подарунками і пішли. Дехто засовував руки і робив злі покруг. Це тривало чотири хвилини, а дехто готував цілу страву. Я почала дивитися, я, я розплакалась, так як він іде, як шкутельгає, і в які і будівлі його знімали, і, і це показує всіх нас. Ми зараз всі так живемо. А фіналісткою буде парфюмерниця. Просто він, вона єдина, в кого він спитав її враження, наскільки йому важливо. Це видно було в анонсі всього сезону, він з нею цілувався. Моя особиста фаворитка це товстушка, яка шкутильгає, але вона не переможе. А хто ваша фаворитка? Напишіть у коментарях. А з приводу, зради колишньої. Її так драматизують, але насправді це настільки поширене явище. Подивіться моє шоу кохання з першого відео. Там кожному другому зраджують. Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного. Психбольниця Шевченкова. Шевченка ходив на Потрапив Потрапив аварію. Чи зроблять вони правильний вибір? Очікуйте одразу після холостяка.